Усім привіт! Сезон кабачків ще в самому розпалі. Якщо приготували вже всі страви, які знаєте з кабачків, і немає вже ідей, що приготувати, рекомендую приготувати вам смачну закуску з кабачків. Дуже легка страва. На самому початку потрібно одразу поставити пательню, щоб розігрі-, розігрівалася. Поки розігрівається пательня, нарізаємо основний інгредієнт, наш кабачок. В мене сьогодні два кабачка маленького розміру, і їх необхідно буде порізати для приготування на невеликі шматочки. Я нарізаю кубиками розміром десь півтора на півтора сантиметри. Так страва буде швидко готуватися і зручно буде для подальшого процесу, який покажу пізніше. Ось так нарізала кабачок вже кубиками. Розігрілася в мене пательня, вже все, все готово в мене. В розігріту пательню зараз треба буде додати десь дві столових ложки олії. Бачите, ось кабачки якраз показала вам, вони розміром йдуть десь півтора на півтора сантиметри. Перекладаю кабачки до розігрітої пательні, щоб вони огорнулися в любові рослинної олії, підсмажились трошки, стали такими м'якими, ароматними і соковитими. Не занадто буду засмажувати кабачки, буквально півтори-дві хвилинки, підсмажую на рослинній олії, посолити, поперчити за смаком, за вашим потрібно буде. І захотіла, щоб кабачки не дуже засмажені були, накрити їх кришкою для того, щоб вони протушкувалися, знаєте, щоб були такими м'якенькими. Тим часом я беру наступний інгредієнт для закуски з кабачків. Нам потрібно буде два плавлених сирка стандартних. Я беру класичний, без будь-яких домішок, нарізаю їх теж кубиками, так само, як і кабачки, десь півтора на півтора сантиметри розмір кубика. Ось такі, погляньте, розміром вони були. Поки нарізала вже плавлений сирок, в мене вже кабачки майже готові. Ще раз їх перемішую на пательні, переглядаю, як вони там, чи, чи все добре, чи все, чи все в них вийшло в поєднанні з рослинною олією. Так, вони вже майже готові. А, наступний інгредієнт, який потрібно буде для закуски, це потрібно буде часник і кріп. Ще раз перемішала кабачки, ось показала, і натираю три зубчики маленьких часнику. Можна через часникодавку, але я вирішила натерти. І ще нарізаю невелику кількість кріпу для того, щоб закуска була ароматною і була приємна така за кольором. Все готово, в нас наступний етап, нам треба буде все перебити через блендер. Перекладаю до чаші блендеру в наші Тушковані вже, смажено тушковані, можна сказати, кабачки. Перекладаю, додаю всі, всі решти інгредієнтів, це часник, кріп і плавлений сирок. І будемо все перебивати блендером. Я ж казала, що страва дуже легка, тому максимальна кількість часу це десь п'ятнадцять хвилин нам знадобиться, але це того варто, ця страва дуже смачна, апетитна, її можна подавати до тостів, можна використовувати як заправку до пасти, це може бути навіть і хумус до овочів сезонних, в общем, взагалі можна експериментувати. Ось вже все перебила пару секунд і наша заправка вже готова. Погляньте, якого яскравого вона забарвлення за рахунок кріпу у нас вийшло. Ось така вона густа йде. Вирішила ще покласти мою закуску до холодильнику, можна на пару годин, але я поклала на, е, на ніч мою закуску, все переклала до контейнеру, накриваю кришкою і відправляю до холодильника. А головне пару годин, щоб вона постояла в холодильнику. Так закуска буде ще смачнішою, а текстура в неї буде ще щільнішою, але в той же час дуже ніжна. Ось пройшло вже пару годин. Бачимо, яка закуска ніжна, тримає гарну форму, така щільна вона йде, якраз намазувати на ранко, намастити на ранкові тости. Вирішила цього разу використовувати для тостів, зраночку на-, намастити їх. Дуже гарне поєднання, оце кріпу, часнику, кабачків, ніжний смак плавленого сирочку. Обов'язково спробуйте приготувати, хай вам смакує така страва легка з кабачка.